Про Центр відновлення слуху військових благодійним фондом «Півник» говоримо із Іваном Гринько, засновником благодійного фонду. У студії працює Руслана Кравченко. Розкажіть більше про Центр відновлення слуху військових, який ви сьогодні презентували. Завдяки благодійному фонду «Півник» він працює. Розкажіть про це.
Дякую велике вам за можливість. На сьогоднішній день ми на базі цього центру вже прооперували більше ніж 100 військовослужбовців з акубаротравмою з розривом барабанної перетинки. Це досить розповсюджена проблема. І сьогодні ми вже мали честь презентувати цей центр більш широкому загалу. Сьогодні на відкритті була пані міністерка Наталія Калмикова з Міністерства ветеранів, і ми підписали навіть з нею меморандум про співпрацю, і ми плануємо розширювати нашу діяльність. Наша діяльність, вона направлена на операції наших військовослужбовців, які отримали міновибухові травми, акубаротравми з розривом барабанної перетинки. Таких військових на сьогоднішній день в Україні дуже багато, тому що з цією війною десятки тисяч таких військовослужбовців отримують перфорації. За нашими підрахунками, їх більше 30 тисяч. Це дані абсолютно недостовірні, це наші такі власні підрахунки. Але в Україні виконується близько 3 тисяч таких операцій на рік, тому потреба дуже велика. І тому ми таку заснували ініціативу для того, щоб якомога більшому кількості військових змогти відновити слух, для того, щоб покращити їх соціалізацію, тому що такі військові, які не дочувають, вони краще відновлюються в плані і ментального здоров'я. І от це, власне, наша місія, чим ми допомагаємо.
Чи коштовна це відновлення слуху для самих військових?
Всі ці операції для наших військовослужбовців, вони виконуються безоплатно. Всіх військових, яких ми прооперували, вони нічого не заплатили. І це наша ініціатива, яка є можливою завдяки благодійному фонду, який акумулює кошти для того, щоб можна було робити нашу добру справу.
Розкажіть загалом про втрату слуху, наскільки вона впливає на швидкість загальної реабілітації та повернення до цивільного життя ветеранів.
Характер травми зараз, він трошки змінився порівняно з тим, що було раніше. Якщо раніше це були якісь і кульові поранення, і осколкові поранення, то зараз, враховуючи те, що дуже багато травм отримується внаслідок безпілотних літальних апаратів, дронів, то зараз дуже багато вибухової хвилі, яка травмує наших військовослужбовців-захисників. І ця вибухова хвиля, вона впливає на весь організм, в тому числі і на наше вухо, на слуховий аналізатор. І ця вибухова хвиля Вона досить часто призводить до розриву барабанної перетинки, ланцюга слухових кісточок. І єдиним методом відновлення цього є хірургія. Це слуховідновні операції, які виконуються на барабанній перетинці і на найменших кісточках організму людини. Це слухові кісточки, молоточок, ковадилки, стремінце. Ці операції вони виконуються під контролем хірургічного, спеціально дуже потужного мікроскопа за допомогою мікрохірургічного інструментарію. І хірург під час операції він робить по великому рахунку нову барабанну перетинку, тим самим покращує слух військовому.
Повністю покращує чи, можливо, навіть повністю відновити слух?
Все залежить від того, наскільки гарно працює слуховий нерв. Ми робимо все для того, щоб його відновити повністю, але є ті речі, на які ми хірургічно не можемо вплинути.
Угу.
Якщо внаслідок цієї травми вже погіршилась робота слухового нерву, то це можна компенсувати тільки за рахунок слухового апарату. Ми можемо хірургічно вплинути тільки на великі структури, на макроструктури. Слуховий нерв, там клітинна будова, і хірургічно це неможливо зробити. А барабанну перетинку і слухові кісточки це зробити можливо. В чому ще є велика актуальність? Тому що на сьогоднішній день не дуже велика кількість фахівців, які вміють робити такі операції. В Україні налічується близько 25-30 фахівців, які вміють взагалі робити такі хірургічні втручання. Тому, на превеликий жаль, формується вимушена черга, яка абсолютно закономірна, враховуючи невелику кількість фахівців і спеціалістів. Тому ця якраз тематика, вона є дуже актуальною.
Що військовим може допомогти на війні не втратити слух, якщо є така загроза? Наприклад, можливо, якісь там, я не знаю, накладки на вуха, якісь інші предмети. Чи це неминуче, якщо біля тебе розриваються якісь снаряди поруч з тобою?
Так, звичайно, є методи захисту, це і активні навушники захисні військові, які носять військовослужбовці, але, на превеликий жаль, не всі. Зараз при спілкуванні з нашими захисниками відмічаємо, що вони кажуть, що їм в деяких випадках не дуже зручно ними користуватись, тому що вони не чують, звідки летить дрон. Це от така пряма цитата.
Угу.
Є спеціальні звукові фільтри, які використовуються також для того, щоб знизити рівень звукового тиску, який приводить до, під час вибухів, який може розривати барабанні перетинки. Тобто методи захисту є, і якщо ними користуватись, то можна суттєво знизити або, можливо, навіть виключити травму слуха або барабанної перетинки. Але питання, наскільки його можна повноцінно використовувати в повсякденному житті і виконання бойових задач.
Хочу з вами також поговорити про психологічний і соціальний вимір цього питання. Як втрата слуху впливає на психологічний стан ветерана?
Ми спілкувалися з нашими колегами, психіатрами, психоаналітиками, і вони кажуть, що втрата слуху, вона суттєво впливає і на ментальне здоров'я, і на швидкість реабілітації пацієнта, тому на його соціалізацію. Тому відновлення слуху є одним із ключових факторів для того, щоб такий військовослужбовець швидше проходив реабілітацію, відновлювався і повертався до повноцінного життя.
А чи отримують військові психологічну підтримку разом із медичною у відновленні слуху?
Справа в тім, що ми ці операції, ми їх почали робити на базі якраз цього центру, і у нас такі військовослужбовці, вони знаходяться не дуже багато часу.
Угу.
Тому близько однієї доби, тому ми їх виписуємо на <clears throat> наступний день після операції, і ми безпосередньо в нашому центрі не надаємо їм психологічної допомоги.
А що можуть зробити прості українці, громадяни, аби підтримати тих, хто втратив слух на війні?
Вони можуть підтримати нашу благодійну ініціативу, можуть переходити на наші соціальні мережі, на наш сайт. Наш благодійний фонд називається «Півник», тому що нашим там символом нашого фонду, його амбасадором є півник Васильківського майолікового заводу. І на основі в нас є колекція, яка налічує більше 2000 екземплярів саме оригінальних цих півників Васильківського майолікового заводу. Ми її активно комунікуємо і власне, він нам допомагає збирати кошти на такі операції.
Угу. Зрозуміло. Я ще на сам кінець хочу, щоб ви сказали, яке таке головне повідомлення, головний меседж ви хотіли б донести суспільству і державі щодо проблем відновлення слуху у військових.
Ну, хочеться сказати, що ми, наприклад, це для нас відкриття цього центру, це особлива подія. Ми крок за кроком рухаємося для того, щоб створювати екосистему підтримки для наших захисників. Ми, як з одного боку держава, з іншого боку бізнес, наші партнери, всі рухаються для того, щоб наші захисники і воїни могли краще проходити реабілітацію. У нас зараз в країні створюється багато і приватних, і громадських, і благодійних реабілітаційних центрів, які направлені на те, щоб відновити здоров'я наших військовослужбовців. І разом, я впевнений, що ми можемо зробити дуже багато, в тому числі і ми, щоб жоден з наших захисників не залишався наєдині з тишею.
Це була розмова з Іваном Гринько, засновником благодійного фонду «Півник». У студії працювала Руслана Кравченко.